Стінами категорично протестуємо проти того свавілля, яке започаткував Янукович в десятому році, позбавивши громаду міста контролювати свою владу. Ви пам'ятаєте, тоді він ліквідував районні ради. А саме через районні ради громада має реальний вплив на владу в районі. З того часу вся влада фактично в місті, вона знаходиться в руках тієї людини, яка сидить на Банковій. Ми прийшли сьогодні відстояти право людей, обирати свою владу і через цю владу контролювати районні державні адміністрації. Ви уявіть, наскільки цинічна влада, що вона дезінформує громаду, кажучи про те, що ніби районні влади, ради не потрібні. Саме та людина, яка буде обрана головою районної ради, буде зобов'язана президентом, буде призначена головою райдержадміністрації. І громади в Києві отримують реальну можливість контролювати цю владу на місцях. До кого піде такий голова районної державної адміністрації? Він не піде на поклін на Банкову. Він буде питати у своїх виборців, що їм потрібно. Він в першу чергу буде у них питати пораду по конкретним питанням. Чи то стосується якоїсь незаконної забудови, чи мафів, таке інше. Ті е, дуже гарячі і болючі питання, які стосуються зараз громад. Тому ми заявляємо про те, що разом з іншими демократичними силами до кінця будемо відстоювати право громади обирати свою владу і контролювати. Це дуже важливо. Слава Україні!
Представляйтесь, будь ласка.
Добрий день, мене звуть Гліб Рижов, я голова громадської організації «Шевченківський рух». Це об'єднання місцевих мешканців Шевченківського району. На сьогоднішній день в нашій